Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Здоров'я – найцінніший скарб». Отже, проблема здоров'я завжди хвилювала людство. Вона і зараз стоїть на першому місці. Проте ми не завжди дбаємо про здоров'я. Що ж це таке? Давайте з вами пригадаємо. Отже, здоров'я – це стан повного соціального, духовного, фізичного благополуччя, а не лише відсутність якихось хвороб. Саме це записано в основах законодавства України про охорону здоров'я. Його втратити дуже легко, а от відновити майже неможливо. Проте нам слід пам'ятати, що здоров'я – це найцінніший скарб. Чому? Бо лише здорова людина весела, дотепна, щаслива, може в повній мірі реалізувати свої можливості, присвятити себе улюбленій справі. Ось наші предки надавали виняткового значення здоров'ю. Давайте хоча б звернемося до українського фольклору. Які прислів'я і приказки про здоров'я нам з вами відомо? Поглянь на вигляд і не питай про здоров'я. Або веселий сміх – це половина здоров'я. Чи бережи одежу знову, а здоров'я з молоду. Чи таке? Немає в людині нічого найдорожчого за здоров'я. І справді, якщо подумати, яке слово найчастіше зустрічається в цих прислів'ях? Здоров'я, так? Бо якщо людина його втратила, захворіла, то нічого в цьому світі людині не цікаво, нічого тоді їй і не потрібно, бо вона не відчуває щастя, втратила сенс життя. Тобто ми побачили з вами, що здоров'я – це дійсно найцінніше, що є в людині.
А тепер давайте з вами пригадаємо, які ж чинники впливають на здоров'я. Вчені вважають, що 20% здоров'я людини залежить від спадковості, 19% від екології, а 51% від способу життя. На деякі чинники ми з вами можемо вплинути повністю, а на інші частково. А є такі чинники, на які взагалі ми вплинути ніяк не можемо, нічого не можемо з вами зробити. Давайте пригадаємо з вами, що ж таке спадковість. Спадковість – це те, що ми отримуємо від наших батьків. Скажімо, колір волосся, так, чи очей, форма носа або зріст. Проте ми не можемо з вами не піклуватися самі про наше здоров'я. Якщо людина, скажімо, у спадок отримала таку хворобу, як діабет, вона протягом усього життя має робити все, щоб не захворіти на діабет. Медична допомога, звісно, є потужним чинником збереження здоров'я, але не слід забувати і про профілактику. Недаремно британці кажуть, краще фунт профілактики, ніж тонна здоров'я. Ще один чинник впливає на наше здоров'я – це екологія. От стан екології навколишнього середовища України дуже поганий, і ніхто не робить нічого для його збереження. Навіть прихильники здорового способу життя не виключають згубний вплив на організм людини негативних кліматичних умов, підвищеного рівня радіації, забрудненого повітря. Лише в Україні в повітря потрапляє близько 17 тонн шкідливих речовин. Їх виділяють різні підприємства, ТЕЦ, автомобілі.
Непоправного лиха середовищу навколишньому завдала катастрофа на Чорнобильській АЕС. Її наслідки не ліквідовані й досі. А що вже казати про ті збитки екології, які завдала нам РФ? Що тільки на Україну не було скинуто та випущено. Це і авіабомби, і різноманітні снаряди, і фосфорні боєприпаси. Дійсно, Україна буде тепер відроджуватися довгий час. І все це, звісно, позначається на здоров'ї людини. З-поміж природних чинників, які негативно впливають на наше здоров'я, це вже, як я казала, несприятливі кліматичні умови. Так, влітку збільшується ризик захворювання на серцево-судинні хвороби, а взимку люди найчастіше страждають від грипу. Ризикують і ті, хто потрапив у зону стихійного лиха, землетрусу чи посухи або повені. Дуже важливим фактором збереження здоров'я людини є, звичайно, харчування. Так? Ми з вами говоримо про традиційну кухню. Так, наші предки вживали натуральні продукти, варили борщ, вареники, кашу. До каші вони додавали молоко, олію, сало. Повноцінною їжею була і квасоля. Деякі вчені вважають, що наші предки були вегетаріанцями, але нам дуже добре відомо, що вони вживали і м'ясо. Але головне місце на столі належало, звісно, хлібу. Недаремно існує така приказка: «Хліб усьому голова».
Утім, слід пам'ятати, що не всі продукти харчування є корисними. Найкращими, звісно, є натуральні продукти – м'ясо, риба, молоко. Чим більше під час приготування їжі вживається консервантів, стабілізаторів, тим гіршою вона є і шкідливішою для нашого організму. Так нещодавно вчені назвали такі продукти, яких повинна людина уникати. Вони дуже шкідливі. Це цукерки, чіпси та газовані напої. Спеціалісти-дієтологи рекомендують уживати їжу 5-7 разів на добу. Головними повинні бути сніданок, обід та вечеря, а між ними невеликі перекуси. Так, йдемо далі з вами. Недотримання правил особистої гігієни, як правило, приводить до значних хвороб, серйозних захворювань. Правила особистої гігієни – це не лише запорука чистоти, а це ще й спосіб життя. Необхідно дотримуватись простих правил для того, щоб уникнути шкірних та шлунково-кишкових інфекцій. Обов'язково мити руки перед прийняттям їжі, після контакту з тваринами, після того, як ти проїхався в громадському транспорті. Кожен повинен мати в особистому користуванні недоторканні для інших членів родини рушник, розчіску, мило. Ноги ми завжди повинні тримати так, щоб вони були сухі та знаходилися в теплі. Якщо в громадському місці ви відвідуєте баню, обов'язково треба мати гумові капці.
Бажано відрегулювати режим сну та прийому їжі. Вони повинні відбуватися в однаковий час. За 2 години до сну ви не вживаєте жирну їжу. Сон повинен бути достатнім. Вчені вважають, що він повинен тривати не менше 8 годин. Всі фрукти та овочі ретельно миємо перед вживанням. Не слід вживати в їжу несвіжі і просрочені продукти. Це допоможе вам уникнути отруєння. Активний спосіб життя, так як запорука здоров'я людини. Не секрет, що спорт позитивно впливає на здоров'я дитини. Деякі люди вважають, що дітям не обов'язково займатися спортом, бо вони і так досить активні. Але не слід забувати, що спорт запобігає хворобам. Крім того, в дитини, яка займається спортом, розширюється кругозір. Вона знаходить багато друзів. Спорт покращує зір, зміцнює сон, вдосконалює роботу серця. Крім того, дитина стає більш витривалішою, вона вчиться ставити маленькі цілі та досягати їх. Спорт займе і вільний час дитини. Вона не буде нудитися і знайде те заняття, яке їй до вподоби. Так? Чим їй більше подобається займатися, грати в бадмінтон, так? Чи в футбол, чи в баскетбол, а може, хтось і в теніс полюбляє грати. Дуже модним зараз є таке направлення, як зелений туризм, так? І воно для нас зовсім не нове. Батьки влітку намагаються вас вивезти в село до бабусі.
Щоб ви попили там парного молочка, помилувалися рожевими світанками, послухали співи пташок. Мета зеленого туризму – відпочити від міста, від його оцього одвічного руху, метушні, шуму, людей, нескінченного потоку машин та реклами. І, звісно, відпочинок на лоні природи позитивно впливає на організм людини, сприяє його оновленню. Загартовування – ще один чинник покращення здоров'я. Але слід пам'ятати, що загартовуватись треба систематично та послідовно. Так, лише після того, як ви приймали повітряні та сонячні ванни, можна приймати водні процедури. Після обтирання можна обливатися, а після обливання купатися. Загартовування повітрям. Повітряні ванни. Це коли діти і сплять, і їдять в теплу погоду при відчинених вікнах. Сонячно-повітряні ванни, різноманітні прогулянки, хоча б 2-3 рази на день. А от після загартовування повітрям йде загартовування сонцем. Перші сонячні ванни треба приймати за температури 18 градусів і вище, і їхня тривалість повинна становити 5 хвилин. Поступово тривалість збільшується до 1 години. Засмагати можна часто, але не тривало. Слід обов'язково пам'ятати, що краще сонячні ванни приймати вранці з 9 до 12 години та ввечері з 16 до 18 години. Абсолютним протипоказанням до сонячного загартовування є температура 30 градусів Цельсія.
Переходимо до загартування водою. Обтирання. Починають з вологого обтирання рук та шиї, а потім переходять до обтирання тулуба до пояса. Обливання. Після прогулянки обливають ноги дітей теплою водою. Купання. Діти купаються у гумових басейнах, які знаходяться на свіжому повітрі на дворі. Ми вже не раз з вами говорили про шкідливі звички. Пам'ятаєте, їх ще називають триголовим драконом. Що це? Алкоголізм, наркоманія, паління. Ось для того, щоб бути дійсно здоровою людиною, слід уникати цих шкідливих звичок. І пам'ятати, що для здорової людини вони неприпустимі. Саме вони шкодять нашому здоров'ю. Отже, давайте тепер з вами підіб'ємо підсумки виховного заходу. Проблема здоров'я завжди цікавила людство. Здоров'я – це стан повного соціального, психічного, духовного благополуччя, а не лише відсутність якихось хвороб. На здоров'я людини впливають такі чинники. 20% здоров'я людини залежить від спадковості, 19% від екології і 51% від способу життя. І ось на оцей 51% ми з вами маємо вплинути так, щоб бути здоровими. Він повністю залежить від нашого бажання і від наших можливостей. На сьогодні це все. До побачення. Дякую за увагу.